Мене запитали, чи може наявність фазовості у зміні настрою і стану вказувати на неяскраво виражений біполярний розлад особистості. Давайте розбиратися. Почнемо з вами з головного. Одного симптому ніколи не може бути достатньо, щоб говорити про будь-який розлад особистості, в тому числі біполярний. Та сама фазовість може з'являтися при дуже різних станах, наприклад, певних наслідках травматичного досвіду, посттравматичного розладу, хронічному виснаженню з фазами декомпенсації, межової організації особистості, циклотимії і навіть при окремих психотичних епізодах. Якщо ж ми з вами говоримо саме про біполярний розлад, то так, він дійсно характеризується фазовими змінами стану. Хоча бувають і монополярні варіанти, де, наприклад, депресивна фаза вона переважає і визначає психічне життя людини. І це лише один із кількох критеріїв, а зовсім не діагноз. Другий важливий блок, який ми маємо дослідити, це базові фізіологічні потреби – сон, апетит та лібідо. У маніакальній або гіпоманіакальній фазі ми часто бачимо різке зменшення людиною потреби у сні. Наш клієнт може декілька днів не спати. В нього буде підвищений апетит, може насправді і зникнути, буває так і так, але точно буде підвищене лібідо, поведінка стає більш активною, часто сексуалізованою та імпульсивною. Дефіцит сну вже сам по собі може провокувати або підсилювати певні психотичні симптоми, або вони можуть виникати незалежно від нього, тому тут без допомоги психіатра ми не обійдемося. Що стосується депресивної фази при біполярному розладі, вона зазвичай виглядає як дуже-дуже глибока депресія, набагато глибша, ніж більша частина наших депресивних клієнтів. Така депресія буде супроводжуватися часто суїцидальними думками, намірами і навіть спробами, із самопошкодженням, із різким порушенням здатності дбати про себе навіть на фізичному рівні. Гігієна, робота, близькі люди, домашні тварини стають непосильною ношею для такої людини, і це дуже звертає на себе увагу. Людина в біполярному розладі в депресивній фазі часто не доходить до психотерапевта, тому що не має на це психічних і фізичних сил. І саме глибина і масштаб порушень дають нам підстави думати, що ми маємо справу з чимось більшим, ніж звичайна депресія або виснаження з декомпенсації. Якщо у вас є після цього відео підозра, що у вашого клієнта все-таки є симптоми біполярного розладу, я рекомендую вам наполегливо направити клієнта до психіатра, а потім за згоди клієнта проконтактувати з лікарем самостійно. Якщо цей діагноз буде підтверджений, ваш клієнт отримає медикаментозну терапію, яка також буде суттєво впливати на психічний стан вашого клієнта. І тут дуже важливо брати супервізію, тому що терапія клієнтів із біполярним розладом має багато специфічних аспектів. І, звісно, завжди важливо виключати інші стани, такі як межова організація, циклотимія, П Т С Р, наслідки травм, хронічне виснаження та психосоматичні розлади. Тільки тоді ми з вами можемо говорити про клієнта більш точно. Сподіваюся, моя відповідь була вам корисною. Запрошую на супервізію, якщо буде потрібна допомога.